Серйозний опір тріумфатору регулярного чемпіонату Superleague «Будівельнику» влаштувала Говерла у першому матчі чвертьфінальної серії плей-офф. Івано-франківці із восьмого місця пробилися до вирішального раунду турніру, однак зі старту поєдинку на паркеті столичних почувалися немов вдома. За відсутності травмованого Юджина Лоуренса із роллю плеймейкера горців впорався Павло Буренко, орендований саме у київської команди. Жовто-сині відповіли дальнім обстрілом, який започаткував Артур Дроздов. Малкольм Ділейні не залишився осторонь, змусивши ініціативу перекочувати на бік господарів. А Сергій Горбенко наприкінці першої чверті забезпечив столичним плюс п'ять. Утім, Буренко власним влучанням з-за дуги збив наступальний темп фаворита цієї пари. Тоді як гравці передньої лінії Говерли Ярослав Лемик і Артем Чемякін подбали, щоб лідерство змінило власника. Щоправда, на короткий термін, оскільки Лео Лайонс наприкінці другої чверті знову вивів вперед півфіналістів цьогорічного Єврокубка. І вже після перепочинку перевагу киян розростися до десяти балів змусив Деніел Кікерт, котрого захисники гостей проспали на периметрі. Утім, наставник ведмедів Євген Мурзін тайм-аутом повернув підопічних до тями, а Кіндал Дайкс із Райаном Пірсоном поступово ліквідували відставання. Тактика швидких фолів і зонний пресинг подарували івано-франківцям шанс на овертайм, однак кидок разом із сиреною Пірсона мети не досяг. Відтак вісімдесят п'ять вісімдесят два тріумф «Будівельника», який успішно стартував у серії до чотирьох перемог однієї з команд. Форвард киян Лео Лайонс лише на одне очко випередив Кіндела Дайкса, але захисник говерлян зіграв більш варіативно, до двадцяти балів приплюсувавши п'ять підбирань, три результативні передачі і два блокшоти.